6 грудня в Україні відзначають День Збройних сил України. Вітаємо всіх воїнів, офіцерів, генералів ЗСУ, які щодня роблять неймовірне і все вже майже 4 роки борються за нашу з вами перемогу у війні з рашистськими загарбниками. Героїзмом, мужністю та ціною власного життя наші воїни захищають нас від ворогів. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми прикривають землю. Сумним набатом в селах і містах звучать слова «Герої не вмирають».
Пам'ятаймо про тих, що не встали, як впали. Пам'ятаймо про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятаймо про тих, що за правду повстали. Пам'ятаймо про тих, що лягли на заставах. Пам'ятаймо про тих, що стрибали під танки. Є в містах невідомих невідомі останки.
Є в лісах і у горах, і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятаймо про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть герої безвісні.
Ви ангели Божі, поборники смерті, ви мужні звитяжці, новітні святі, нехай ваші імення не будуть затерті, а впишуть їх букви навік золоті.
Син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився, ясним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину, ясним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши сумну домовину. Надії ридав, аж дощами заплакало небо, щоб мене не забрав, не покликав Всевишній до себе, від журби посивів, била чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати, від журби посивів, била чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати, а поряд з очима від болю сумними схилились його бойові побратими, помститись клялись, вони, взявшись за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою. Помститись клялись, вони, взявшись за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою.
Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир Україні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб сміхалися люди і жили щасливо.
Щоб не плакали мами в журбі над синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна, щоб здійснилось бажання, це моє неодмінно.
Хай віра українців оберігає воїнів від ворожої зброї, а любов до неньки України дає сили в найскладніші миті. Дякуємо, підтримуємо, міцно обнімаємо.
Коли ми знову будемо щасливі, коли всміхатиметься матері дитя, і Україна буде жити в мирі, і на світанку тихо вмиється земля, не пропіва холодною росою, і буде чути ніжну пісню солов'я, а не сирени звук над головою. Ми доживемо до мирних днів, не буде більше тривожних снів, і стихне плач матерів і вдів, і зазвучить переможний спів. Україна здійметься із руїн, героям слава, полине дзвін, не буде більше біди й тривог, бо з нами віра і з нами Бог. Пісня того голосу зазвучить, запахне п'янко лузі рута м'ята, настане та довгоочікувана мить, сильні повернеться до діток тато, і буде кожного омріяне життя, і за столом збереться вся родина, і наша віра переможе небуття, бо з нами правда, Бог і Україна. Ми доживемо до мирних днів, не буде більше тривожних снів, і стихне плач матерів і вдів, і зазвучить переможний спів. Україна здійметься із руїн, героям слава, полине дзвін, не буде більше біди й тривог, бо з нами віра і з нами Бог. Доживемо до мирних днів, не буде більше тривожних снів, і стихне плач І зазвучить переможний спів, країна зніметься із руїн, героям слава, полине дзвін, не буде більше біди й тривог, бо з нами віра і з нами Бог, бо з нами віра і з нами Бог, бо з нами віра і з нами Бог.